Всім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Знову Розпускай. І це моє перше розмовне відео на цьому каналі, тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене вподобайкою, підпискою на мій канал. А я вже заварила чай і вам раджу. І в цьому відео я вам розкажу, точніше покажу, що можна зв'язати на весну-літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Періодично я буду піддивлятися до свого помічника. Ви ж будете бачити всі моделі ось тут на екрані. І пропоную поменше базікати і починати. Першу модель, яку я вам хочу показати, це ось такий топ. Він дуже незвичний, як на мене. Якщо спереду це все вже ми десь бачили, то тут дуже цікава спинка. Вона зав'язується знизу на зав'язках. Топ можна зв'язати гачком, звісно, можна і спицями, але саме ось цей на фотографії, мені здається, що зв'язаний саме гачком. І він мені дуже подобається. По-перше, колір дуже гарний, а по-друге, дуже незвична спинка, і за рахунок того, що знизу є зав'язки, вона може бути регульованою, і за рахунок зав'язок на спині вона, ця річ, є універсальною на будь-який розмір. Тобто підібрати розмір під себе буде дуже просто, навіть якщо ви не вгадаєте, можна або потуже зав'язати, або трошечки підрозпустити. Головне зв'язати ці шлейчики довгими. Але що мене бентежить в цьому топі, це те, чи не будуть спадати ось ці лямки з плечей. Ось про це я думаю, тому що дуже гарна спинка в цьому виробі. Є такі речі, які дуже гарні, але коли ти їх одягаєш, починаються проблеми, що все це гарне тільки на картинці, а коли ти починаєш рухатися, щось спадає, потрібно постійно підтягувати. І ось я переживаю, що це може бути саме цей випадок. Але взагалі модель дуже гарна, особливо колір, мені прям дуже сподобався. Ось спинка взагалі просто прекрасна. Другий топ.
Він мега простий, просто, це дуже просто. Він в'яжеться гачком. Можна гачком зв'язати просто полотно, наприклад, стовпчиками з накидом, просто ось таку прямокутне полотно, дивлячись на розмір, який вам буде потрібний. Ось тут десь зшити його збоку, або можна навіть ззаду, тому що тут модель тільки спереду показує. В принципі, ззаді можна зробити, позаду можна зробити корсет з затяжками, або просто зробити його цільним полотном і зверху нашити е- рюші. Рюші зверху просто нашити, тільки невеликі, тому що вони, щоб тут під підмишками не заважало нічого. По колу зверху обшиваємо рюшами, а тут взагалі, ну, тут на фотографії дуже тоненька ця, я не знаю, вона, напевно, суто для краси зроблено, тому що я сумніваюся, що просто ланцюжок з повітряних петель сильно витримає, він розтягнеться, буде не дуже гарно, але якщо робити тут приталено так, щоб воно сиділо саме вже і не потрібна була сильна фіксація зверху, то в принципі, в принципі, і стовпчик з повітряних, ой, ланцюжок з повітряних петель повністю підійде і витримає навантаження. Може, <laughs> навантаження немає. Якщо хочете, я можу зняти майстер-клас на нього, але ну, тут нема чого в'язати, просто прямокутник, зверху рюші і два ланцюжка. Зате дуже гарно виглядає, тому хто тільки вчиться в'язати, придивіться до цієї моделі, тому що це дуже класно, дуже просто, дуже швидко, а виглядає, ну погодьтесь, це виглядає гарно. Далі я хочу вам показати ось такий топ також. Ми починаємо з топів, тому не дивуйтеся, що зараз тільки вони, далі буде ще трошки цікавіше. Це в нас просто бабусині квадрати і бахрома знизу. Вісім бабусиних квадратів, три спереду, три позаду і два збоку. Також в'яжеться, я думаю, швидко. Підібрати можна візерунок в бабусиних квадратах, просто, я не знаю, мільйони варіантів на Пінтересті є схем. Там можна і ажур, і сердечки, і бабочки, і, ну, все можна туди, що хочете. Різних кольорів можна, до речі, зробити все з залишків пряжі. Але якщо казати суто про цей варіант, то В принципі, я бачила схему таких квадратів на Pinterest. Ми їх в'яжемо вісім штучок, ну але не маленьких, таких середніх, скажімо так. Зшиваємо все разом. Зверху також це просто ланцюжок з повітряних петель. І знизу додаємо бахрому. Це також дуже просто, а виглядає неймовірно, мені здається. Ще й колір на цій фотографії прям дівчачий дівчачий, дуже красивий. А особливо, якщо підете на пляж, засмага і зробити цей топ білого кольору і бахрома, не знаю, мені чомусь бахрома зразу це пляж, пісок, хвилі, пальми, щось з цього роду. Чомусь бахрома в мене асоціюється саме з цим. Якщо у вас так, напишіть про це в коментарях, бо, можливо, це є тільки одна така. І ось на пляжі, я думаю, цей варіант підійде прям супер, або ж навіть це такий ковбойський стиль, якщо вдягнути якісь шорти джинсові, саме джинса класичного кольору, і якісь літні сапоги, да, є такі літні сапоги, не дивуйтеся, коричневого кольору. Я думаю, буде супер. І в'яжеться також швидко. Я хочу зв'язати це все. Це хвороба. Тому придивіться до цієї моделі, вона дуже гарна, не складна у виконанні, в'яжеться також швидко, просто вісім бабусиних квадратів. І бахрома. Так, поїхали далі. Далі у нас ось такий, можна сказати, сіточка, топ з довгими рукавами. Я бачила їх дуже багато, вони були дуже популярні рік тому. Зараз вони також не виходять з моди, тому хто вже зв'язав собі? Я в'язала. Я вам покажу фотографії. Зараз ми подивимося ті, які я знайшла а, в Pinterest, а потім я вам покажу те, що зв'язала я. Я зв'язала таку в минулому році, і вона дуже універсальна, мені дуже сподобалася, я її вдягала дуже багато разів. Ось я знайшла таку фотографію, це така морська, колір такий синьо-білий, ми боліємо за Динамо Київ. Також знайшла таку лимонну. Я зв'язала ось таку, дуже схожий, навіть можна сказати, такий самий. Але я додала таку родзинку, це були мохнаті рукави. Мохнаті не дуже, можливо, доречно. У мене залишилася пряжа різних кольорів, і тому я вирішила поєднати їх і зробила ось таку сітку, і вона дуже зручна, тому що не завжди, тому що коли вітер чи ввечері ви йдете гуляти, здавалося, що тепло, але не дуже. І ось я вдягала її дуже часто, вона доповнює будь-який образ і є такою майже універсальною річчю в гардеробі. До того ж, наскільки я знаю, багатошаровість досі в моді, і тому це такий легкий багатошаровий варіант накидки на весну або навіть на літній вечір біля моря, коли трошечки дує морський бриз, а вже плечики підмерзають. Тому дуже раджу, багато на ютубі є майстер-класів стосовно цих сіточок. Я, наприклад, комбінувала в своєму виробі стовпчики, стовпчики з накидом, стовпчики з трьома накидами. Можна комбінувати будь-які малюнки, будь-які типи пряжі. Мені здається, що вставки з мохеру, наприклад, якщо він залишився у вас, будуть ще більше підкреслювати тендітність цього виробу. Ось у цьому салатовому, мені здається, що трошечки є вставки з мохеру, такого фіолетового ніжного кольору. І не тільки, а й ще жовтий. Ну, загалом можна фантазувати, тут не перефантазувати. Щось залишився якийсь один моточок, одну полосочку вставили, ну, вже виглядає класно. Далі, що я хочу вам показати, це ось такі шорти, спідниця. Я бачила такі варіанти, але не в'язані. В'язані я побачила це вперше, і це мега практично. По-перше, у вас є шорти. Це завжди плюс. По-друге, у вас є спідниця. Це також завжди плюс. <laughs> Якщо казати серйозно, то це знову таки гачок. Не знаю, чомусь на гачок мене тягне більше. Я так розумію, що тут просто зв'язані шорти, звичайні гачковані, стовпчиками, можливо, стовпчиками з накидом. І потім просто дов'язана зверху, як в пів спідниці. Вона навіть не по колу йде, а вона ось одну ножку тільки захоплює. На бедрі вона висить. І зав'язується збоку. І таким чином у нас виходить ніби спідниця на запах. Але це шорти. Це шорти, які виглядають як спідниця на запах. Ну, мені здається, це дуже класно.
Особливо, якщо погратися з кольорами, наприклад, зв'язати там одного кольору якогось основне полотно, і, наприклад, низ виділити якимось контрастним другим кольором буде дуже прикольно. Взагалі, я дивилася, що наче як спідниці на запах повертаються в моду. Я, до речі, думала зв'язати спідницю на запах собі, але коли готувала матеріали до цього відео і знайшла ось цей варіант з шортами, я подумала, краще зв'язати шорти і спідницю зверху, і це буде як спідниця на запах, але можна буде спокійно присісти, нахилятися, і ніхто там нічого не зазирне, не побачить. Дівчата, це ж ідеальний варіант. Коротше кажучи, я думаю, що це прям те, що я зв'яжу стовідсотково. І напишіть в коментарях, можливо, вам буде цікаво, я зроблю майстер-клас на ці шорти, які виглядають як спідниця на запах. Але вони мені дуже запали в душу, вони дуже гарні, можливо, можна погратися з кольорами, або внизу додати якусь вставку з ажуру, ну, з рюшів, можливо, тут збоку. Ну, взагалі, можна над цим подумати, якщо вам це цікаво, напишіть про це в коментарях, і я е, зніму майстер-клас на цю, на цей виріб. Я думаю, що ми зробимо його тільки краще. Далі моя пристрасть. <laughs> В цьому сезоні мене тягне на ось такі довгі гачковані сукні. Або ж спицями, але, ну, якщо чесно, більшість суконь, яких я бачила, вони йдуть саме гачковані. Не знаю, чому так, але й добре. І ось е, саме просто довгі сукні, вони виглядають неймовірно гарно, але, на жаль, з моїм ростом метр двадцять в кепки, ну, не варіант, не варіант, не моє. Але я знайшла вихід. Всі низькорослі дівчата. <laughs> Якщо ми додамо виріз на нозі, то, в принципі, наш низький зріст буде не так сильно кидатися в очі в цій, в цій сукні. І тому ось я звернула увагу саме на цю модель. Теж це хочу зв'язати. Ну, це точно якась хвороба. Я звернула увагу саме на цю модель з таким гарним вирізом на ніжці. Чомусь вона її ручкою прикрила, я б відкрила, з такими та ногами можна і подивитися. А, ось, і мені здається, що це також супер просто. Це просто стовпчики з накидом.
Можливо, навіть з двома накидами. Е, ну, стовпчики з накидом або з двома, можна і з трьома, дивлячись на вашу впевненість в собі. Або пляжний варіант. Але і пляжний варіант, я, якщо чесно, не розглядаю, тому що я не живу біля моря і на море їздимо на неділю. Як буду в'язати цю сукню два місяці, щоб один тиждень поносити її, не мій варіант. Тому мені треба щось закрити, щоб я змогла вдягти її у повсякденному житті, тому більше я е, схиляюся до стовпчиків, максимум з одним накидом. І цей виріз тут, він оброблений хвилястим чимось. Хвилястим чимось. <laughs> Оброблений, ну, край оброблений просто таким способом, який нам... А, і низ. І низ також оброблений. Ну, взагалі, оцей весь низ, виріз і низ оброблений край в нас чимось ажурним. Це можна знайти в інтернеті, так обробити. Там зараз такі краї обробляють так, що прям красивіше, ніж сам виріб той край виглядає. Коротше кажучи, це просто неймовірно. А, мені здається, що це просто в'яжеться з прибавками, трохи прибавок на бедрах. На талії, я не знаю, навіть, напевно, не треба робити якісь убавки. Мені здається, що вони там не потрібні. Тільки прибавки на бедрах, а потім виріз, який дуже гарно виглядає. Взагалі ці плаття, вони, вони моя любов. Далі просто, я не знаю, неймовірна краса. Ви готові? Показую. Як вам? Це дуже гарно. Я не знаю, це просто можна це зв'язати. Але треба дуже сильно постаратися. Я б, напевно, за таке не взялася би. Це дуже складно, рукава, це весь цей ажур. Ну, тіло ще, ще можна зв'язати, це ще півбіди. Рукава з цим ажуром, я не знаю. Це треба шукати десь схеми на Pinterest. Блін, це дуже гарно. Ну, подивіться. Ну, це капець. Я не знаю, можливо, колись я наважуся зв'язати щось таке, обов'язково зніму це, бо потім не повірять, що це зробила я. Це просто клас. Це також гачок, це сто відсотків гачок. Чашечки – це стовпчики, а далі пішов ажур-ажур. Такий ажур, Це просто неймовірна гарна модель. Мені здається, що це витвір мистецтва. Можливо, ви знаєте майстрів або ви сама майстер, яке може це зробити. Якщо так, цілую ваші руки. Це просто неймовірна краса. Ось це. І ще один схожий варіант, ось цей. Це прям комплект. Спідниця і топ. Ну, тут легше вже. Тут, в принципі, якщо розібрати цей малюнок, то можна зв'язати і самостійно. Я думаю, що я б змогла зв'язати, якщо, ну, рукава тут, в принципі, норм, не важко трикутнички, трикутничками, обробка повітряними петлями, півкругом, хвильками. Тіло також можна зробити не ідентичний візерунок, а ну, щось на кшталт схоже на це. І це буде також дуже гарно. Ну, а спідниця в'яжеться повністю так само, як і рукава. Трішки знизу там візерунок більш ромбиками, менше нитки і більш дирчастий. Загалом, в принципі, в принципі, це зв'язати цілком реально. Ось цю модель. Ось цю – ні. <laughs> Цю – так. Але це також дуже важко. Ну і оцей трошки шнуровочка на спідниці мене бентежить. Як же ж трусики. Загалом шнуровочку відкидаємо, хоча вона виглядає дуже гарно, але м, не наш варіант. Ну, не мій, принаймні. Можливо, і ваш. Але не мій. Ну, гарно, гарно, ну що поробиш? Ну, ось дуже-дуже гарно. Немає слів, як е, гарно. І оцей жовтенький зробити цілком реально. А оцей перший, це просто, ну, для мене це рівень отам десь. Я отут, а це рівень отам, <laughs> в космосі. І ще я не могла вам цього не показати. Це просто... Я такого раніше не бачила. Це просто... Як вам? Ну, краса. Я розумію, що а, светри трошечки не входять в підбірку весна-літо, але весна буває різна. В мене, наприклад, дощ. Ну, в принципі, я подумала, що а може зробити таку маєчку ось такими об'ємними косами. Вони в'яжуться, до речі, дуже нескладно. Я вже подивилася, як це робити. Просто спицями це в'яжеться. Пров'язуєте, наприклад, там сім-вісім, дивлячись на ширину ваших кос. Кос. <laughs> На ширину ваших косичок.
Наприклад, ваша косичка там вісім петель, ви е, лицьовою гладдю, ви лицьовими петлями пров'язуєте вісім петель, потім наступне вісім перезнімаєте на допоміжну якусь спицю, пров'язуєте ще вісім, і потім оті, що ви зняли, пров'язуєте далі. Ну, можливо, я не досить зрозуміло пояснюю, це треба показувати, але це в'яжеться нескладно, повірте мені, я вже це побачила. Я вже знайшла, як це в'язати, це дуже гарно. І в'яжеться це не тільки з мохеру, але мені здається, що з мохеру вона виглядає, як ніби хмарка така гарна. І загалом я ось дуже задивляюся на такий светр, але також я аналізую, скільки тижнів роботи, <laughs> скільки часу піде на те, щоб це зв'язати. Дофіга, скажімо так, культурно. І це мене зупиняє. Тому я ось думаю, а може якусь ну, футболочку трошечки на рукавах зекономить час. Або маєчку. Це взагалі буде швидко. До речі, майку ось цим методом зв'язати дуже просто по колу. У мене є майстер-клас на каналі, ось нещодавно вийшов, як зв'язати просто звичайну базову майку. Це її може зв'язати кожен. І ось якщо до такої звичайної базової майки зробити її довше і зв'язати косами так по колу, по колу, по колу, по колу. Цей малюнок, до речі, дуже легко в'язати по колу, і він тоді буде рівніше виглядати. Хоча я думаю, що і поворотними рядами буде супер. І потім ділимо на чотири. Раз, два, три, чотири шлейки. І я думаю, що це буде виглядати клас. Я ось е, думаю стосовно, я взагалі думала стосовно того, щоб зв'язати майку з мохеру, тому що я дивилася, що зараз це трошечки в тренді набирає оберти такий стиль в'язання. Тому, можливо, це не зовсім виріб, не зовсім одяг, але ну, я просто не могла вам це не показати. Я побачила це і це дуже гарно. Ось. Це так мило, я не можу. Судячи по тому, що це на цій фотографії присутній гачок, я розумію, що це зв'язано гачком. Блін, ну це дуже гарно, я не знаю, як, як люди взагалі таке придумають, це треба мати дуже розвинену фантазію і я не знаю, ну подивіться, як це гарно. Я не знаю, куди його примінити, якщо чесно. Ну, повністю виріб з такого, з таких квадратів зв'язати, напевно, буде не дуже гарно, хоча, не знаю.
Але як вставку, можливо, по центру. Ну, блін, це дуже гарно. Кудись це треба точно вставити. Якщо ви вмієте таке в'язати, це сто відсотків треба кудись його, ну, кудись треба. А ще ось таке. Клас! Ну, блін, це дуже гарно. Об'ємні бабусини квадрати. І це також ось гачок, там щось. Так лежить гачок. Я не знаю, я пошукаю майстер-клас на Ютубі, але, якщо чесно, я не бачила, щоб зв'язали саме таку красу. Це дуже гарно. Ось і всі моделі, які сьогодні увійшли в цей випуск. Якщо вам сподобалася така підбірка, такий формат відео, розбавимо майстер-класи. Якщо вам це, якщо вам це зайшло, я буду дуже вдячна, якщо ви напишете про це в коментарях, і, можливо, я зроблю другу частину, і третю, і четверту. Загалом, є мене взагалі дуже багато на телефоні збережено всяких таких приколів, і не тільки на весну-літо, а й взагалі там різні візерунки, схеми. Ну, дуже багато в мене є чого вам показати. Тому, якщо вам сподобається цей формат, і там я побачу, що там більша активність, ніж звичайні десять переглядів на моїх відео, то я обов'язково зніму другу частину. І якщо ви додивилися до цього моменту, я вам щиро дякую. Хочу попросити вас підписатися на цей канал, аби не пропустити, якщо я зніму другу частину. А я, скоріше за все, її зніму, тому що мені треба поділитися з вами. Там така краса, це тільки, це верхівка айсбергу. А далі, ну, в мене дуже багато таких є всяких е, збережено красоти. <laughs> Я люблю таке. Ось, тому підписуйтеся, ставте лайк і пишіть у коментарях, що б з цього всього вам сподобалося найбільше. І, можливо, на цю річ я зніму майстер-клас, крім того, того. Ви поняли, про що я? На те ні. <laughs> На те щось проще, да. Допили свій чайок, дов'язали свій виріб і па-па!